Сонечко у гості хоче завітать, пісню про матусю будемо співать. Мама теж дарує промені свої, сонечком ласкавим кличемо її. Знають діти, знають діти, мама може все на світі, дзвінко й весело співаю. Про матусю я наймудріша, найдобріша, найдорожча, наймиліша.
Сонечка, теплі та милі, вродливі донечки, мами всі щасливі.
А синочки, мужні та сміливі, сердечка вас добрі, щирі та хоробрі. Серця дітей і мами усьо, б'ються так, їх не розлюбити. Тих людей одна на мільйон, матусенька, її не розлюбити. На сьогодні гарне свято, буде мам своїх вітати. До Марії руки ми складемо і молитву щиро принесемо. Нас благослови, Марія, мила, ми тебе благаємо щиро. Богородиця Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенна плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Свята Марія, Мати Божа, ти наша зіронька пригожа, тобі я серце відкриваю, щиро я благаю, тобі я серце відкриваю, Я благаю, мене в обіймах збережи, від зла і смутку захисти, даруй здоров'я для родини і мир для нашої країни, даруй здоров'я для родини і мир для нашої країни.
Не плескайте, батьки, не плескайте. Не плескайте, я сказав, не плескайте.
Кожного є батьківщина, для усіх вона єдина, тож величаємо у цю днину нашу рідну Україну. Моя Україно, за тебе молюся, благаю Господа миру і добра. Моя Україно, свята Україно, хай сонце світанка сміється щодня. Я намалюю.
Хай пісня, хай пісня твоя.
Хай пісня твоя, Україно, злітає, як птах у блакить, а мова твоя солов'їна у кожній оселі звучить.
Я намалюю рідну Україну, де в синьому небі літають птахи. Я намалюю рідну Україну, без сліз, без горя, без війни.
Я намалюю тебе, моя Україно, злітна мать, матінко моя, у світі ти одна, єдина, Богом дана нам земля.
Україна, рідний край, зацвіли волошки в полі, я йду за небо край, рада щастю, рада долі, і співає моє серце про Україну, рідний край, хай ця пісня розілється за Карпати і Дунай. Помолюсь за Україну, за красу і калину, за високі сині гори і родючі поля, хай там що говорять люди, та добро між нами буде, бо зі мною Україна і її свята земля, бо зі мною Україна і її свята земля.
Рідна батьківська земля, в полі маки червоніють, чую пісню солов'я, і від цього я радію, і співає моє серце про Вкраїну, рідний край, хай ця пісня розілється за Карпати і Дунай. Помолюсь за Україну, за красу її калину, за високі сині гори і родючі поля, хай там що говорять люди, та добро між нами буде, бо зі мною Україна і її свята земля, бо зі мною Україна і її свята земля.
Я малюю синє небо, річку і вербу, я малюю рідну землю, на якій живу, намалюю рідне місто, села і поля, щоб такою Україна завжди в нас була. Будеш ти веселою, вродливою, виткана і сонця, і тепла. Намалюю я тебе щасливою, щоб завжди такою ти була.
Намалюю дощ весняний, стежку, рідний дім, намалюю світлий ранок, де так добре всім. Посміхнеться щиро сонце в небі золотім, заспіває Україна дітям всім своїм. Будеш ти веселою, вродливою, витканою сонця і тепла. Намалюю я тебе щасливою, щоб завжди такою ти була. Будеш ти веселою, вродливою, виткана і сонця, і тепла. Намалюю ми тебе щасливою, щоб завжди такою ти була.
А зараз до вашої уваги діти групи «Калина» підготували концерт вітання для мами.
Світить сонечко весняне, все навкруг дзвонить піснями. Рідні мами, з вашим святом ми прийшли вас привітати. Тож сьогодні, любі мами, у цей гарний час таночки вірші ми даруємо на вас. Ми концерт підготували, у нього ми всю шукали. Що сподобається вам, плескайте долоні нам. Ми весняний ранок зустрічаємо і сьогодні маму привітаємо. Подарунки вже чекають, бо малята добре знають, що немає в світі краще мамочки. Подарунки вже чекають, бо малята добре знають, що немає в світі краще мамочки.
Сьогодні ми раді вітати дорогих матерів: Вікторію Хомік, Ольгу Бардин, Любу Каган, Ольгу Демкович, Оксану Желябіну, Ольгу Лисюк, Мар'яну Чорну. Для вас діти підібрали добрі та теплі слова. Тими словами вони без вагання маму найкращу свою назива.
Мамо, ти наймиліша, ти найгарніша, люба моя. Мамо, ти моє сонечко, зірочка ягідне, щастя моє. Моя наймиліша за всіх людей ненька, тиха, мов голубка, щира і гарненька.
Нема? Нема.
Нема цілий світі, всім признаюся, краще не твоя матуся. Моя мамочка привітна, гарна, ніжна, мов весна, і ласкава, і красива, ніби квіточка вона. А моя матуся буде на веселку, бо така чудова і така весела. Мамо, моя рідна і єдина, лащика добра й теплоти. Я для тебе був і є дитина, і для мене найдорожча ти. Мамочко мила, ти моя радість, надію, любов, я це повторю знову і знову.
А зараз наші вітання линуть Ірині Яремчук, Христині Кобрин, Василині Скоропанюк, Богдані Іванів, Олені Шпак, Ользі Весні, Наталії Герич, Сніжані Фрис, Наталії Ковальчук. Цей номер для вас.
Ми вже, дівчата, причепурились. А погляньте, яку красу нарядились. Ідь куди йшли? Чого зупинились? Дівчата, почекайте, хлопці, не проганяйте. Якщо це з ними вас бувало, це ж не сон, нам сумно стало. А це ж не від злості, а від звички. Змикали вас за гарненькі косички. Ми більше не будемо, кажемо прямо, бо через нас сумують наші мами.
Ти до мене не ходи, не ходи, не ходи, не роби собі біди, не роби біди. А як будеш ходити, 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 то дивись, не заблуди, стежечкою йди, а я у мами одна єдина, неначе вишенька в саду, а я у мами, як та калина, як та калинонька в цвіту. Ти на мене не дивись, не дивись, не дивись, як на пташку хитрий лис, як на пташку лис. А як будеш дивитись, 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 то дивись, не розгубись, ай, не розгубись, а я у мами одна єдина, неначе вишенька в саду, а я у мами, як та калина, як та калинонька в цвіту.
Ти до мене не ходи, не ходи, не ходи, не роби собі біди, не роби біди. А як будеш ходити, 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 то дивись, не заблуди, стежечкою йди, а я у мами одна єдина, неначе вишенька в саду, а я у мами, як та калина, як та калинонька в цвіту.
Знову і знову наші вітання линуть для дорогих матерів. Ми вітаємо Олександру Гутник, Оксану Шестак, Марту Климчишин, Марію Стець, Віру Лехів, Христину Чунис, Мар'яну Бучій. Діти в нас – це справжнє диво. Танцюють, співають красиво. Ще й на кухні музика лунає, там малеча мамі помагає.
Свій оркестр на кухні має, ми на посуді зіграєм, мамі помагаємо, весело зіграємо. Дерев'яних ложок стук, це такий веселий звук. Мамі помагаємо, весело зіграємо. В руки баночки беріть і рукою потрясіть. Мамі помагаємо, весело зіграємо. Трішками кастрюль гуртом ми зіграємо бом-бом. Мамі помагаємо, весело зіграємо. В чашці ложки дзень-зелень зустрічають новий день. Мамі помагаємо, весело зіграємо. Свій оркестр на кухні має, ми на посуді зіграєм, мамі помагаємо, весело зіграємо.
Дерев'яних ложок стук, це такий веселий звук. Мамі помагаємо весело. Сьогодні ми запланували приготувати торт для мами.
Мартин, продукти ми розриваємо, а спекти його не знаємо. А хто ж нам допоможе?
Потрібен пекар, кондитер.
Давайте покличемо його.
Пекарю, пекарю, до нас приходи, торт спекти нам допоможи.
Ви кликали, малята? Чим я можу вам допомогти?
Торт ми хочемо приготувати, що матусю з святом привітати.
Я вам допоможу. Спечемо торт для мами незвичайний, ніжний, смачний, просто ідеальний.
Діти стали в хоровод, щоб спекти для мами торт. Взяли масло і муку, ще й какао для смаку. Додали одне яйце, щоб туди покласти ще, що додати в тортик нам для рідненьких наших мам.
Поцілуночки.
Поцілуночки!
Тісто ми приготували, а поки буде випікатися, приготуємо крем.
Діти стали в хоровод, щоб спекти для мами торт. А візьмемося за крем і сметанки налємо. Трохи цукру додамо. Що ще в крем додати нам для рідненьких наших мам? Обнімашечок!
Торт вже скоро буде готовий. Ми гарно з вами працювали, щоб матусі були ваші радіти, бо ви у них чудові діти.
Ну, всі малята, ля-ля-ля-ля, годі сумувати, ля-ля-ля-ля. В нас сьогодні свято, ля-ля-ля-ля, затанцює з нами вся земля. Дружно усміхайтесь, ля-ля-ля-ля, оплески давайте, ля-ля-ля-ля, руки підіймайте, ля-ля-ля-ля, затанцює з нами вся земля. Бо ми чудові, ми чудові, мов цукерки кольорові,
Листочки, як дзвіночки гомінкі, бо ми чудові, ми чудові, вам даруємо свято знову. Ми веселі і завзяті малюки. Ми друзі разом, ля-ля-ля-ля, скажем і образом, ля-ля-ля-ля. У веселім джазі, ля-ля-ля-ля, затанцює з нами вся земля. Сонце усміхнеться, ля-ля-ля-ля.
Торт уже готовий. Він смачний і кольоровий.
Мами хороші, святі берегині, роду людського добра і сім'ї. Славтеся завжди, навіки віднині, хай вам співають пісні солов'ї, хай вам дарують найкращі квіти, що коли-небудь росли на землі. Хай же шанують і люблять вас діти, дорогі наші матері.
Як земля навесні розквітає, квітна усмішка, мамо твоя, ти поглянь, ось як серце дитяче палає. Святом, рі- святом рідна я ненько моя.
Це моя дорогенька матуся, щоб Господь її завжди беріг. Кожен день я за неї молюся. Добре знаю, якби не вона, не було б і мене в цьому світі. Серед інших вона лиш одна, може так мене щиро любити. Добре знаю, якби не вона, не було б і мене в цьому світі. Серед інших вона лиш одна, може так мене щиро любити. Мама знає проблеми мої, приголубити може потішить, більше всіх я кохаю її і стараюся слухати завжди. Добре знаю, якби не вона, не було б і мене в цьому світі. Серед інших вона лиш одна, може так мене щиро любити. Добре знаю, якби не вона, не було б і мене в цьому світі.
Ось цей День урочистий, святковий, дозвольте вас, матусю, обійняти ці квіти і торт, приготований з любов'ю, від всього серця вам подарувати.
Мамо, я тебе вітаю з святом, поцілую твою щічку радо. Ти завжди шановна.